Друзі, привіт! Мене звати Вікторія і я рада вітати вас на своєму в'язальному відео. Ось уже третій понеділок серпня в нас на дворі, літо невпинно рахує <laughs> дні календаря, і це значить, що сьогодні я розпочинатиму свій третій старт у спільному проєкті «Вяжу, що хочу, осінь на носі». Організаторами цього проєкту є Оксана Недошитко та Вікуся з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Переглянути відео всіх дівчаток ви зможете за хештегом, який знаходиться одразу під моїм відео. Він виділений таким синім кольором або фіолетовим, як у кого. Клацайте на нього і вам відкриється безмежна кількість відео цікавих, креативних, творчих дівчат, які також разом зі мною у такій великій компанії, нас більше 35 чоловік. Тому переходьте, дивіться дівчат, надихайтеся, ставте їм вподобайки, коментуйте. Вони чекають вдячних глядачів щирою душею. А я зараз розповім вам, з чого я починатиму свою роботу. Минулого тижня у старті номер 2 я розпочинала виріб той, що потрібно на осінь сину. А цього тижня вирішила розпочати виріб собі, той, що теж мені потрібний. Розповім вам зараз детальніше, що це буде. Це взагалі <laughs> річ така дуже спірна, тому що я тут малювала. Ось, чекайте, ось мої художні здібності у всій красі, <laughs> ну вже як є. Так, це буде плаття мені, тому що мені на роботу потрібні сукні на всякі заходи, на ранки для діток. Мені необхідна сукня класичної довжини за коліна і з рукавом хоча б до ліктя. Тому що за 8 років декрету мій гардероб став виключно зручним і таким більш кежуал і спортивного стилю. А от на всякі свята і виходи в мене речей дуже мало. І скажу чесно, що підібрати собі їх навіть в магазині мені дуже важко. Ось якщо там випадково натраплю на якесь плаття, на якесь плаття вдалого крою, яке сяде на мене так, як мені хочеться, то це просто вдача, тому що рідко буває, я буває, що переміряю пів магазину і нічого собі не підберу. То не подобається тканина, то не подобається колір, то не подобається посадка. Ну так, Галя Балувана, вгодити мені. <laughs> Ну, я не знаю, чогось не можу підібрати саме цей вид одягу на себе у магазині. Тож, вирішила я його зв'язати. І я, якщо чесно, це така повна імпровізація. Я не бачила подібної моделі плаття взагалі десь в інтернеті. Можливо, і бачила, але показати вам картинки точно, яке це буде плаття, я не можу. Зараз я вам можу сказати точно лише те, що верхня частина в'язатиметься регланом.
Також вона буде ажурним візерунком з комірцем. Я планую, я не знаю, чи він сюди пасуватиме, я спробую, звісно. Така в мене ідея в голові, а як воно виглядатиме, я не знаю. Рукавчики в мене будуть лицевою гладдю з підгином ось таким. Тут буде ажурний візерунок, планую його в'язати знизу вгору, зараз поясню чому. Далі буде поясок, він буде або з хрещеною резинкою, або резинкою 2х2, куди вставлятиметься така гумка, звичайна резинка для одягу. Так, і оцю частину, таку типу спідницю, я хочу спробувати вив'язати на в'язальній машині. Вона в мене планується лицевою гладдю з ось таким підгином, щоб пришвидшити собі роботу і потренуватися трохи в'язати на машині, хочу спробувати зробити ось такий комбінований виріб. Ще ніяких розрахунків я не робила, відв'язала тільки зразки. Так, ось покажу. Тут так багато ниточок. Так, це виворітня сторона. Ось зразок візерунку, яким в мене в'язатиметься ось ця частина верхня. Такий. Він мені дуже подобається, я вже ним в'язала, пам'ятаю, чи палантин, чи щось типу того. Якісь вироби вже ним виконувала і вирішила його застосувати і в цьому платі. І на машині також відв'язаний зразок. Ось. Щільність тут різна, буду вираховувати по тій, яка мені більше підійде, тому що зразок ще вологий, я його випрала і точно сказати ще не можу, тому що він не висох до кінця ще. Так, ось така лицева гладь буде на спідниці. Щодо пряжі, то це бобіни італійські напівкотон. Так, фокус де? Ось. Щодо пряжі, то це бобіни італійський напівкотон. Ось така ниточка, 1500 метрів на 100 грамів. І в'язатиму я верхню частину у 5 складень, а нижню в 4. Ну ось, поки що початковий етап роботи я вам розповіла. Далі буду по можливості підключатися і показувати, що в мене виходить. Зараз зроблю розрахунки на ось цю верхню частину, ту, що в'язатиму спицями, і наберу на допоміжну нитку відповідну кількість петель, скоригую по рапорту візерунку і буду працювати. Тож, до нових включень, не перемикайтесь!
Ну що, дівчаточка, привіт! Моє друге і останнє підключення до вас у цьому спільнику. Так, хотіла до вас прийти з напіввиконаною роботою, дуже хотіла, але, ну, пізніше розкажу, що і до чого. Так, розкажу спочатку, що у нас тут в кадрі. Це я в'яжу верхню частину свого плаття і почала я в'язати його знизу до верху. Не знаю, чи я вже казала, але, можливо, по моїх роботах видно, що в'язати знизу до верху реглан або там реглан погон. Такі суцільні речі я <laughs> не люблю зовсім, не люблю і все, це не моє. Люблю зверху донизу, щоб приміряти, щоб дивитися, чи вистачає пряжі, розподіляти собі в ході роботи. А тут прийшлося мені в'язати з низу до верху, тому що ось цей візерунок, такий рослинний елемент, до речі, дуже гарно зараз виглядає. Він коли в'яжеться ось знизу до верху, лягає так само, як мені подобається. Це ніби якісь такі мені квіточки, щось типу того, чи листочки. А коли я перевернула цей візерунок, ну, теж гарно, але трохи, ну, це, можливо, більше на квіточку схоже. Ну, мені ось таким чином подобається значно більше. Я крутила, вертіла той зразок 100 разів і таки <laughs> змирилася з думкою, що Віка, треба в'язати знизу вгору і не випендрюватися. Тож, пров'язала, в мене був такий план мінімум <laughs> до п'ятниці, пров'язати один рапорт візерунку в висоту, і я це зробила. Оце один рапорт, і я декілька рядочків вже другого розпочала. Хотіла просто подивитися, як це виглядатиме, коли ось так вони підряд розташовані. Хочу заміряти, до речі, я по собі міряла, що мені до підрізів потрібно пров'язати 17 см.
Так, ось 10 у мене вже є. Так. Ще відпарю, щоб точно знати, як воно що. Ну, зараз, в принципі, візерунок мені дуже подобається, як він виглядає. Ще 7 см і буду розпочинати реглан. Вже, якщо чесно, забула навіть, як той реглан знизу вгору в'яжеться. Треба буде трохи згадувати в процесі. Ну так, трохи по-інакшому, ніж я звикла, але нічого, все нове, це класно, це добре. І ось це все, що я відв'язала на спицях. Процес швидкий, в принципі, перші рядочки трошки туго йшли, тому що воно все перекручувалося. Я боялася, щоб на цьому наборному краї рядок не перекручувався, щоб не перев'язувати, бо тут все-таки скільки? 200? Ой, скажіть, я скажу. Я скажу. 252 петлі. Як не як, то перев'язувати, перенабирати якось не хотілося. Так, ось це, типу, прототип мого плаття. Ну, я думаю, що в процесі все ще буде змінюватися. І що? Думала, я гадала, як же ж мені в'язати низ плаття, тому що я хотіла його в'язати на машині. Відв'язала зразки, зробила розрахунки. Я взагалі думала, що в'язатиму типу окремими клинами, розподілю рівномірно там на 4 чи на 6, тому що, ну, я б із радістю зв'язала всю ширину загалом на в'язальній машині, але все одно її ширина обмежена. Ну, тобто одним полотном по колу я зв'язати не можу. Ой, вибачте. Зв'язати не можу, тому треба розподіляти полотно на сегменти. Цей варіант я продумувала спочатку. І тоді вже в результаті зшивати кожен цей сегмент ніби. А тоді мені на очі попалася ось ця книжка. Це мені дали в комплекті з моїми машинками. І тут, ось дивіться, є розділ з вив'язуваннями виробів. Тут, до речі, українською мовою, що дуже <laughs> класно, тому що інструкції йдуть російською, і це так трохи мене клинить. <laughs> Так, і я відкрила, що я відкрила, зараз скажу. Де та спідниця найпростіша, напевно. Тут викрійки всі справи, все як має бути. Зараз пошукаю. І візерунки, і коси тут є, коротше. Дуже цікаво навіть при в'язанні руками, не Не машиною, все одно. Тут хоча моделі такі з минулого століття, а за ось цією супервикрійкою я пробувала в'язати спідницю методом в'язання поперек, тобто набираються петлі ось так по висоті, ну, тобто довжину набираємо ми на голочки, довжину і в'яжемо ширину, ось усю, роблячи ось такі типу виточки, ну вони за рахунок них розширяється полотно, що низ виходить ширший, ніж пояс. Розрахувала. Я тут вам в якомусь влозі там розповідала про свої роздуми щодо таких включень з розрахунками у відео зі спільниками, то <laughs> я вам скажу, що порівняно з цим ті розрахунки були, ну <laughs> таке, дитячі якісь ці балачки. Тому що тут стільки всяких треба цих моментів продумувати. Тут ось у 9 кроків розраховується лише, ну, ці параметри, по яких буде будуватися викрійка. Далі розраховується, оскільки кроків робляться часткове в'язання, це типу, якщо перевести на мову спиць, це вкорочені ряди. Так, і зробивши всі розрахунки, все, коротше, ніби як має бути, по зразочку, по цьому всьому, я почала в'язати. Сьогодні вранці сіла і десь загалом, якщо порахувати, то вся робота у мене зайняла близько 6 годин. Я так собі прикинула, тому що в'язала з перервами, коли <laughs> молодший син спав, то, звичайно, не вийшло мені пов'язати, хоча я і таке пробувала. Так, кадр засвітився. Ну ось, в кадрі полотно класне, мені подобається. Ну ось це, де в нас? Це в нас верх спідниці, типу спідниці. А тут виходить низ. Низ потовщений, але я все одно планувала ще додаткову обробку його робити. Взагалі полотно мені подобається. Мені не подобається його напрям, по-перше, що все-таки я його уявляла як ну, згори вниз, ніби воно буде в'язане. Ось. І, по-друге, так, вибачаюсь, мої хлопці мене відволікли. Старший глядить молодшого і виникає купа питань. Але добре, що і так допомагає. Що я казала? Що не подобається мені, що поперечне в'язання. Ну, це б я, може, пробачила. По-друге, щільність в'язання. Я зразок в'язала на тій самій щільності, що і полотно, але воно мені виходить, ну, значно щільнішим таким.
Не знаю. <laughs> Зовсім не знаю. Воно таке, можливо, спробую його ще відпарити. Можливо, воно зміниться, побачу. Но воно таке збитеньке, дуже збитеньке. Ніби на ту ж саму плотність ставила, цю щільність ставила, не знаю, коротше. І ось такі трабли в мене в полотні траплялися. Це при вив'язуванні цих часткового в'язання, типу вкорочених рядів. Чомусь ниточка погано захоплювалася і виходять отакі дефекти. Коротше, трохи розстроїлась я. Так, стоп. Тут полотно, до речі, спочатку воно м'якше і такої щільності, як я б хотіла. А доверху, а я ж не міняла. Це, може, Женя десь мені наклацав, слухайте, бо він любить мені ті рычажки всякі понатискати. Я ще це помітила, <laughs> до речі, що я в'яжу десь там, перекидаю там ті голки, що мені треба, <laughs> а він стоїть і там є такі рычажки такі, де вмикається, вимикається часткове в'язання, ну, тобто голки беруться в роботу або ні, якщо так коротко сказати. І дивлюся, він тако хлоп і відбіг. Якби я не побачила, що він його вимкнув, то <laughs> була б халепа, коротше. Може він щось мені, а може це я десь в процесі. Коротше, оце так, якщо не робиться все зараз, то в мене виходять трабли. Тому що до половини я, наприклад, в'язала до обіду, і воно ось це полотно мені подобається. Класне, м'ягеньке таке. А це збите, капець. Як мені тепер? Треба шукати, до речі, відео, бо я не знаю, чи можна його розпустити до того моменту, який мені не подобається. Ну, явний перехід, вам, напевно, не видно, але мені так на столі я вже бачу просто, де є <laughs> зміна щільності. Не знаю, вам, напевно, не видно того, але тут петельки більші, а тут менші. Треба дивитися, чи можна розпустити і це все виправити, тому що половина спідниці вийшла нормальна, а половина дуже-дуже туга, і за рахунок того якісь перетягнуті краї. Ну, коротше, не подобається мені результат. Програлася цілий день, рахуйте. Мало що в'язала спицями. І результат не такий, який би мені хотілося. Не знаю, що з цим поки що робити. Але, ну, як Оксана <laughs> Недошитко, я дивилася її відео про прапори, вона, в неї теж там деякі були проблеми з прапорами, вона каже, я зв'язала великий зразок. Ну, це в мене теж великий зразок буде. Але так, загалом колір мені дуже подобається. Зараз я попробую Так, щось дуже темно. Ось такий смарагдовий, такий, ну дуже. Тут все в колір, чашечка моя улюблена. З кавою зробила собі вже третю, напевно, каву, бо не витримую з тим всім. Така спека в нас, і сидиш вся мокра за тою машиною, а воно ще й не виходить зараза таке, як треба. Ну нічого, будемо вчитися, це все досвід. Зв'яжу я ще собі і плаття, і спідницю, і все на світі. Ну, таке, загалом, на спицях <laughs> легше, я так скажу. Ось таким він мій вийшов третій уже старт. Вдалий він чи ні, я не знаю, як сказати. Хотілося б краще, але добре, що і так я пов'язала, і це супер. Натренувалася, руку набила, можна переходити до в'язання <laughs> повноцінної речі. Ось так. І хотіла б ще відповісти сьогодні на питання, переглядала там з тих, що дівчатка-організатори запропонували. Мені впало в око питання про те, чи є у мене якийсь страх і чи хотіла б я його подолати. Я з самого дитинства, скільки себе пам'ятаю, я боюсь висоти. Я не знаю, це дуже розповсюджений, мені здається, страх. Багато людей я зустрічала, які бояться висоти, але мій, напевно, один з найстрашніших спогадів з дитинства. Минулого разу ми розповідали про найприємніші, а це, я пам'ятаю, що колись була така, чи то традиція, чи то, ну, якісь такі звичаї, що на день народження дітей на стільчику чи на подушці там піднімали вгору. І я дуже... О, зараз розповідаю, мені <laughs> аж мурашки по руках побігли. Я дуже яскраво пам'ятаю, я була мала, це до школи ще точно, ну років 4-5, напевно, я так думаю, не знаю. Я пам'ятаю, що мене на тій подушці на день народження піднімали, не на подушці, на табуретці, і на табуретці лежала подушка, і мене на ній піднімали вгору. Я не могла дочекатися, <laughs> поки дорахують, ну там, відповідно, піднімають вгору, тобто один рік, два, і так. Ну і так, відповідну кількість разів піднімали вгору, доки не дійдуть до цифри, скільки років виповнили. Я пам'ятаю цей момент, коли піднімають вгору, ледь не до стелі, і цей страх такий, що <laughs> просто не хотілося ні рухатися, ні дихати, нічого. Дуже-дуже я боюся, дуже боюся висоти. Я в дитинстві ні на дерева не лазила, ні десь на гору не лізла. Взагалі, я якщо десь іду там по якомусь, у нас, наприклад, в Рівному є залізничний міст через колії, я стараюсь взагалі не дивитись ні в сторони, нікуди, просто перед собою.
Бо просто все всередині завмирає. І, якщо чесно, то я б хотіла позбавитись цього страху, тому що все одно будь-який страх заважає нам повноцінно жити. І колись думала, що, можливо, наважуся на прыжок з парашуту, але зараз, не знаю. <laughs> Не знаю. Мені здається, що в нас зараз в житті достатньо екстриму і різних переживань, і стресу, щоб ще собі спеціально його додавати, то <laughs> не думаю. Раніше думала, зараз, чесно, ні. Тому ось якось так. Такі в мене <laughs> розповіді і такий мій був третій старт. Вам, дівчаточка, бажаю нічого не боятися, іти тільки вперед, досягати лише бажаних цілей і в бойовому настрої йти до своїх мрій. Бажаю вам тихого, спокійного вечора. У нас якраз закінчилась повітряна тривога, я взялася <laughs> за зйомки. Бажаю спокою і всім до нових зустрічей. Бувайте!